Доброго дня! Перед вами легендарний відбійний молоток Bosch U S H десять. Він дуже довгий час був на озброєнні у Bosch. Я так роз... Нема ніде інформації, але я так розумію, що він почав випускатися в сімдесятих роках, десь в сімдесятому — сімдесят другому році. Е, дуже простий. Кнопка включення і виключення. Механізм, е, як куди вставляти піку, такий самий, як і у його молодшого брата. Е, але хе, чомусь тоді не було уніфікації, вони дуже схожі, але е, піка від е, маленького відбійного молотка і перфоратора, вона, скажімо так, замала для, для цього. Трошки товще. Хоча не зрозуміло, чому вони не поставили уніфікацію. Ну, до уніфікації дійшли трошки згодом. Ці модифікації були ще, це U S H десять, була ще U S H дванадцять, яка працювала не тільки як відбійний молоток, а був ще і режим сверління. Так що і на той час були досить потужні перфоратори, які могли виконувати роботи по тяжкому сверлінню. А так я дуже покажу цей апарат. Він, як на мене, збитий, міцний, надійний і дуже довгий час, аж до десь цього століття він використовувався в потребах виробництва. Ну а зараз вже останні двадцять років, звісно, працюють інші відбійні молотки і перфоратори цієї ж фірми, які являються найкращими. Ось такий короткий огляд цього відбійного молотка. У нього досить мала потужність, тисяча сто. Зараз, наприклад, у шістнадцятикілограмового відбійного молотка Bosch потужність вже тисяча п'ятсот ват. Потужність, ви ж розумієте, вона різна. Потужність по Bosch і потужність, наприклад, по різним китайцям, там доходить і до трьох кіловат надута потужність. Всього найкращого, будьте здорові, звертайтеся, щоб щось придбати, або якщо якісь питання є, задавайте.